Ось, друзі, знову ми на нашому озері. Проїхали трошки качок покормити. О, і качечка приплила. Селезні одні, качури і одна качечка. Десь вони сьогодні, напевно, на полях десь їдять. Ще не прилетіли. Всі не зібрались, їх тут багато, штук тридцять. Ось гарне таке озерце. Там вон далі басейн. Літом ми туди ходимо. В тому році відкрився. Тут можна рибу ловити, і короп є, і карась. О, це якби таке місце центральне. Вон, навіть з води вийшли. Замерзли. Селезні. А? Які гарні. Ну, ганяють друг друга. Самий главний в них тут. Ось так, підкормили трошки качок і поїдемо далі. Все, друзі, всім гарного, гарного вечора і всього найкращого. О, дивіться, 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 дивіться. І полетіли. О. Ставимо лайк, підписуємося, далі більше.